Привіт, колеги! 17 червня, Городище Черкаська. Коротенько про важливість pH води для того, щоб фунгіциди були ефективними. Ну, якщо по суті, то pH, тобто вода, якою ми користуємося, вона може мати дуже часто pH до 7, а то навіть і більше. Це говорить про те, що фунгіциди будуть розчинятись і звертатись, по крайній мірі деякі, випадати в осад, що є неефективним використанням фунгіцидів. І тому може бути так, що ви можете думати, що причина в фальсифікаті, насправді причина у воді. Який є ефективний pH для того, щоб ваші фунгіциди працювали? Це в рамках 5-6, pH 5, 5,5, 6. Але є один момент. Якщо ви будете користуватися, я користуюсь лимонною кислотою, це один із самих ефективних способів пониження pH, то майте на увазі, що мідьвмісні фунгіциди, а також кальцієвмісні компоненти, вони не контактують, тобто не сумісні з лимонною кислотою. Тому підводимо висновок, таки робимо висновок. Бажано, щоб ваш фунгіцид не випадав в осад, підготувати воду, це в рамках 5, 5,5, 6 pH. І майте на увазі, мідьвмісні і кальцієвмісні фунгіциди, вони несумісні з лимонною кислотою. Всього найкращого.